Роз'яснення на Собранецькій 220. Я в Ютубі дивився.
Вона не дала, вона не дала.
Я в Ютубі дивився, ви тоді задавали те ж саме питання.
І як вона мені, і як вона провірила мою?
Я в Ютубі дивився ваше.
Так, і як вона провірила?
Ну все, ну давайте не будемо.
Ви мені відповісте.
Та отак от, видите, ви навіть не хочете говорити з людьми і
Насчет вашої Віки Михайлівної, вона лично мені.
Віка дала.
слухати людей.
Я хочу говорити.
А як ви хочете? Кіть ви, ну давай, давай, я в Ютубі видів.
Ну, ні, ну, хлопці, дивіться.
І я видів їхню, ну і що?
Дивіться, люди пострадають невинні.
Та йдіть сюди, я вам хочу об'яснити. Я
Ну,
Вони вже пострадали, бо ви
можу чуть-чуть говорити.
Ми всі страдаємо від
понаписували.
Митний кодекс.
таких, як наша влада.
Є заява людей. Є.
Усі страдають від того.
Собранецька 20.
Чого?
Тому що там оперативний черговий.
А вона закрита, а вона закрита.
Вона не закрита. Там, дивіться, оперативний черговий круглодобово працює.
Немає питань. От наберіть його за раз, щоб ми туди пішли зареєструвалися.
Круглодобово працює. Тому що керівник, дивіться, я не можу його визвати
Визвіть його сюди. Чого?
Він там на роботі, ну що ви.
сюди, тому що він на роботі, він не може покинути пост.
Ми поїдемо туди.
Поїдьте.
Най нам зареєструють, і щоб ці люди, оці, котрі, щоб не вийшло так, що якщо люди обмануті будуть, і завтра вони туди поїдуть і будуть мати штраф.
Да, да. Бо дивіться, керівник митного органу приймає рішення. Хай зареєструють заяву. Якби ваша була добра воля, ви би цих людей, які би, щоб не платили штраф, ви могли би їх пропустити.
Ви готові сісти з нами поїхати? Слухайте, але там дають нюанс, машина чи то поламана, або ще щось.
А є такий Микола
А ваша
Такої
юрист.
добра воля, щоб вони не платили.
Секунду, секунду. Є юрист Микола, по батькові не пам'ятаю.
Дивіться.
Послухайте.
Да ну.
Він сьогодні сказав привселюдно на камери, що будемо працювати, як працювали до першого числа без заяв попередньо.
Ну.
Він тут сказав при всіх. Ви знову приходите, говорите друге. Кого слухати?
Я, дивіться.
Це є офіційний представник митниці на всіх судах, де би не заходили.
Не, Ясевич, да, Ясевич.
Ви не ходите, ви лише пишете протоколи.
Микола, приходить, да, Ясевич.
Ясевич, да. Він сказав, що то, що Львів там прийняв, хай то буде, а ми тут будемо працювати, бо ми Закарпаття по-своєму.
Значить,
Типу, то друга територія, не одна держава.
нема питань, як прийме рішення керівництво, я виконавець рішення керівництва.
О, ви бачите.
Номера машини, все, ви розумієте?
Бачите.
Розумієте?
Просто
Все, так просто
Як рішення керівництва пише, я ж не говорю, що не
ситуацію, котру,
куди тепер
буду
А є
їхати? В Березний
виконувати.
Конституція
так
щоб ви не брали
України.
само, ЧОП так
Правильно.
Так
само.
за що ми.
керівництво чи
Березний, походу, пускають.
Нафіга туди?
Я тільки що з Словаком говорив.
Конституція України диктує, як працювати вам?
Чим? Нам законами, митним кодексом,
Чи митний кодекс? Так керівництвом чи законами?
Вже закрито.
законами.
Законами.
Нам
Да.
Стамбульську конвенцію знаєте?
Знаю.
Що пише стаття 5, глава 3
кучу очі.
Так, Стамбульська конвенція, якщо возиться тимчасово.
Стамбульської конвенції? Що пише? Що пише?
Тимчасово.
Протактуйте статтю.
До одного року.
Добре. Режим транзиту. У вас вижу три зірки великі.
Режим, ну, транзит – це переміщення між одним митним органом і іншим через територію України.
Що таке транзит? Об'ясніть. Коротко. Через.
10 днів.
Ми їздимо через якісь території. А тепер їздимо.
А? 10 днів по 95 статті Митного кодексу.
Супер, ви дуже гарно відповіли.
Ну,
Тепер скажіть перелік необхідних документів для того, щоб помістити транспортний засіб особистого користування в режим транзиту.
в режим транзиту?
Да, можна поміщати?
Можна.
Давайте розкажіть, що таке, які треба документи для того?
Ніякий не треба.
Не треба?
Ви заявляєте.
Не треба.
Ні, ви за Стамбульську конвенцію хочете.
Хтось знимить на камеру.
Ні, так ви хочете за...
Ні, за митний кодекс, за режим транзиту.
Ні, так ви за Стамбульську конвенцію говорите.
Ні, він вам не за Стамбульську каже, він питає
Ні, зараз за режим
Ні, ну так ви... Ну,
за режим транзиту.
транзиту.
ні, дивіться.
Режим транзиту.
Ви в'їжджаєте і ви в'їжджаєте і заявляєте, що ви їдете транзитом.
По митному кодексу. Ми не заявляємо. Хто заявляв?
Вони
На іноземних номерах, дивіться.
Хто заявляє?
Вони самі говорять, ви заїжджаєте транзитом. Ніхто не говорить, що
Ну,
Легким змахом пера ви рішаєте, що ми їдемо
ми заїжджаємо транзитом.
ми не рішаємо нічого, не рішаємо нічого.
транзиту. Керівництво рішає.
Ну, значить, шановні, ну, давайте, ви...
Керівництво. Будьте ласка, які треба документи для режиму транзиту, скажіть, ви не відповіли.
Значить, я вам ще раз говорю.
Які?
Ви,
Хлопці, полковник не винуватий, чоловік, он такий, як ми. То те наверху Ну що ми робимо?
Що ми нам треба зробити зараз, щоб ми штраф?
Чоловік, ну що він винуватий? У Львові те же саме.
Прийшов.
І у Львові так само, я їжджу постійно.
Значить, шановні, ви реєструєте заяву.
А що так? При чому, товариш полковник?
Так.
Як прийме керівництво рішення, так будемо.
Чоловік серйозний, нема біди.
Якщо би ці шановні люди вас пропустили, ми на вас нічого не да, ми
Питання би знялося.
Значить, виходить так, що ви
знімаємо.
Яценюк, то ти командуєш.
зараз нас, одних людей, котрі стали заручниками ситуації, натравлюєте проти других хлопців, котрі.
Не ми не натравлюємо, ну хлопці, дивіться, я державний службовець, я маю працювати, оформляти, я не можу бастувати, як ви, і так далі, бо мені по закону не положено.
А як? Ну ви ж кажете, якщо завтра зверху візьмуть, дивіться.
Якщо ви пропускаєте, ми їх оформляємо.
А по людському
Якщо не про.
А якщо ні? А якщо ні?
А якщо ні?
Якщо ні, значить ви реєструєте заяву,
Якщо вони не реєструють заяву,
як ми реєструємо?
Тобто нам не зареєструють цю заяву.
протокол на 8500.
значить не на 8500, там є...
Так? 1500, а через 3 дні на 8500.
Ну, хлопці, ну давайте, я знаю, що ви знаєте, ви не перший раз стикаєтесь і ви були на тій же
Ну. Ну.
Ви розумієте, що ніхто не
Ну, я не був на
прес-конференції.
заплатить.
конференції.
Ніхто не заплатить, бо у вас у комп'ютері буде видно, що сьогоднішня дата, і чоловік не міг проїхати, бо тут було закрито. Все, ладно?
Конечно, і все.
І все, і ми тут що?
Я согласен.
Ніяких
Ну і
І це не треба навіть
пояснень.
чого ми маємо бути?
реєструвати.
От є.
Ну добре, це заява до лампочки, вони її зареєструють і що?
Якщо чоловік сам до нього не треба
Ну, скажуть, ну ми її
Ні.
реєструвати, наш.
зареєстрували, ну ми не рішимо це.
Стоп, реєстрація то лише повод, хлопці, для довідки.
Ні, так тоді, дивись.
Да, і все.
Або від доктора, або з техстанції. Все. Сама заява вам не дозволить завтра уїхати без проблем.
Ні.
Хлопці,
Так я
А
Завтра треба буде
дивіться.
як ні?
довідку.
знаю, я ж знаю.
Дивіться, ми так ні до чого не дійдемо.
Завтра треба буде довідку. Я правий?
Хлопці.
Чекай, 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 чекай.
Треба буде довідку.
Ні.
Ні.
Треба, конечно. Як не треба?
До цієї заяви.
Якщо резолюція буде написано, що випустити без ето, тому що було... Бо був
Хто таке напише?
Форс-мажор.
надзвичай форс-мажор, хлопці.
Це хто приймає рішення?
Пацан дома зареєструє і воно попаде
Керівництво митниці як мінімум.
Хлопці, форс-мажор.
непонятно куди.
Значить, дивіться.
Тому що була керівник митного органу.
А якщо він не дасть, тоді що буде?
Ну так...
Ну так не Тоді штраф.
Вот.
Тоді штраф.
Хлопці, не ведіться.
По кодексу, слухайте, по кодексу, керівник митного органу приймає рішення.
По якому?
Так.
По митному?
Шановні, можна запитання?
По митному, так. Да.
А якщо це зараз форс-мажор, а чого тут керівника немає?
По митному кодексу.
Ну, не до мене питання.
Ну а до кого?
А до кого?
Ну, я прийшов на зміну, я працюю.
Ну ви зараз представляєте керівника.
Ні,
Ну, ми якщо б могли дозвонитися до
А хто?
я прийшов
Порошенка, ми б до нього дозвонилися, але.
на зміну, я працюю. Якщо...
По митному кодексу ви не маєте права нас поміщати в режим транзиту. Ви тільки що заявили, що всі заявляють, що заїжджають в режим транзиту.
Ні, ви можете заїжджати, а як
Покажіть, хто один казав, що їде в транзиті, хлопці.
ви будете виїжджати, це ваше, чи по транзиту, чи на митниці Закарпатської, митниці ДФСС, да, да.
Ясно. Ясно. Ми маємо право заявляти режим, в якому хоч. А я хочу заїхати тимчасово. Ви мені що скажете?
Тимчасово, якщо у вас...
Лишай залог.
Що ви мені скажете?
Ні, якщо у вас...
Лишай машини,
Оплати повну стоїмость машини.
Правильно,
да.
Правильно?
якщо у вас є якісь документи по Стамбульській конвенції, то тоді можете ви в режимі тимчасово.
Є. Ви тільки що говорили за Геле фамілію Оксана, чи як, чи Вікторія.
Оксана Вікторія Федорівна.
Ви за неї говорили. Вона мені два суди програла. І потім перестала ходити.
Ну, все.
Цей Микола почав далі ходити на суди.
Все, слава Богу, ви виграли суд і все.
Та не виграв, бо суд уже вищий адмінсуд зараз іде.
Що?
А то не йде питання про мене.
Не розказуйте нам.
Дивіться.
Я вас прошу, скажіть, що треба для того, щоб заїхати в режимі транзиту. Ви не можете відповісти.
Значить,
Що треба? За те, що ви нас пакуєте в той режим транзиту.
ми не пакуємо вас в режим транзиту.
Я не заявляв. Хто заявляв? Хоч одного покажіть.
Ми оформляємо.
А чого режим транзиту? Чого 5 днів? Чого товар, а не автомобіль?
Дивіться, 4 стаття Митного кодексу.
Да? Що говорить? Що говорить?
Там є транспортні засоби, віднесені
Яка частина?
Доця, не дзвони мені, я зайнятий ще.
до товарів.
Давай.
А в 190, ну так кодекс написали, то
Доченька, давай.
Таблиця, українська таблиця товарів і всього остального.
не я написав. Піти взяти кодекс, піти взяти кодекс.
Давайте
Можете взяти.
Ну, ви їдете, реєструєте заяву в оперативну чергову.
приймемо одне рішення активістів. Значить, далі. Далі.
Ну далі.
А нащо її реєструвати, якщо
Нащо її реєструвати?
Далі.
резолюції не буде?
Далі.
Нащо
Ви скажіть, що буде
Далі.
реєструвати заяву?
резолюція, тоді є
Ні.
Далі.
резон
Ну давайте так, чекайте.
Знаєш, що дасть?
реєструвати.
Ну там знімає камера, далі.
Дивіться, ви маєте зареєструвати заяву.
Далі. Далі.
Керівництво розгляне, якщо завтра активісти дійдуть до якогось сету, ви будете їхати, керівництво прийме рішення по цим заявам, хто підписався.
Може.
Ну,
Може.
Чекайте, чекайте.
Скажіть, як є.
люди добрі, ну не я приймаю рішення.
Ні, давайте.
Правильно, керівництво.
Розумієте?
Правильно.
Хто приймає
Треба привести того, хто
Значить,
рішення?
приймає рішення.
Ну,
Люди ж тут собрали зачем?
Приведіть того, хто приймає рішення.
давайте зробимо так.
Чекайте, стоп, начальника
начальник митниці приймає, а не...
Ну і де начальник?
митниці, форс-мажорні обставини тут на його роботі.
Ну, я тимчасово виконуючий обов'язки
Він десь Бог знає де.
Його
Все,
начальника.
Давайте зробимо так.
кличте просто виконує обов'язки.
А йому не треба той боти, той бидлося забрало, наші йому той боти.
Раз ви тимчасовий, ви не рішаєте питання, приведіть того,
Що той люди?
У нього проблеми на роботі.
хто рішає питання.
Кого я зараз піду?
Де він, на лікарняному?
Подоймайте!
Ну,
Це форс-мажорне, вже у вас таке кожен день.
Подоймайте! Раз ви тут прийшли,
Народ,
Вам мало, що ще
значить подіймайте того, хто тут відповідає за це все.
народ задовбало, кожні 5 днів їздити на таможню.
значить,
От
Нам не треба реєструватися, це
нам
У нас всіх
лишнє.
Ні.
робота є.
ні, ну так я прийшов, щоб послухати вас.
Все ганяв, те всі ганяють.
Ну і добре, ви послухали, ми зараз просто
Я передам. Слухайте, я
Йдіть сюди, йдіть.
поговорили.
передам, дивіться, я передам керівництву це.
Все, передавайте, ми тут стоїмо до рана, 2 дня, 3 дня,
Але
Я так зрозумів, це заяви, хто має
місяць будемо стояти.
не можу їх визивати.
приїхати
Да.
Як не можете?
сьогодні і не проїхав, так?
Да.
У вас ЧП!
І в зв'язку з тим, що така
У вас тут
Я
ситуація, ті, хто не проїхали, тут машини.
ЧП! А раз ЧП має бути тут, начальник.
Ну, завтра буду їхати і тоді в мене не буде штрафу, да?
перезвоню керівникам
Я так зрозумів.
Да, якщо ви будете зареєстровані, і вони тут приймуть
вони хай приймають рішення.
І якщо вони приймуть.
рішення. Да. Але йде мова про друге, розумієте, що якщо ви сьогодні, завтра тих людей, котрі будуть сьогодні мали переїхати, це все, значить ці люди завтра будуть тут і далі продовжуватися акція.
Так як і ви десь там, якщо працюєте на я ж не можу перепригнути через себе. Я ж не можу перепригнути, люди добрі. Ну я прийшов, бо ви визвали прикордонники, що ви...
Вони приєднуються до цієї акції.
Людини, щоб рішили.
Розумієте, і ще я їм поясню, вони провокують народ,
І це
Не в нашій компетенції.
просто вони провокують народ для того, щоб акція була довгострокова.
Як буде ситуація? Ви позвоните одному керівнику, той скаже, я не рішаю, буде дзвонити іншому
Це відтерміновується як.
Я теж не рішаю і так.
керівнику, рангом вище, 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 і так пройде 5, 6, 10 штабелів.
А для чого тоді взагалі нужні ті должності, якщо вони не рішають?
Зачем це? Ви сразу начальнику
Я не
Сразу, бо це ЧП!
митниці.
маю телефона.
Це не просто так, це ЧП!
Маєте телефон, ви зобов'язані мати прямий
Платники податки платять їм зарплату,
Чи треба перекрити грузову
телефон начальника.
а вони нічого не рішають.
таможню, аби наламати Києву бізнес.
Ви мали фуру з сигаретликами, зараз би всі такі були тут.
І все. Перекрийся там.
Я дзвоню начальнику.
І ще й ЧОП перекрийся.
Та немає. Чекайте, чому ситуація в Закарпатській області, начальник УМВС тут, губернатор тут, тільки начальник митниці немає.
Ну не може позвонити за дзвонка, він да. Що позвониш вечором,
Я
Він в Києва,
відповість
не
у нього
проблему.
ваші.
форс-мажорна митниця.
Максимум може позвонити
Заступник хай йде сюди.
Це не форс, це ЧП.
якомусь заступнику таможні.
Не ЧП, перекрита траса міжнародного значення.
Максимум, но не далі. То є правда.
І не тільки ця, перекриються і другі.
Дивіться, це вимога від, я прочитаю, начальнику митного поста Ужгород, Потоцькому Євгену Олександровичу, від громадян міста Ужгорода та Області.
По рангам тільки можу
Вимога. У зв'язку з склавшоюся непередбаченою ситуацією ми не змогли в термін, визначений митним законодавством, перетнути кордон України і тим самим порушили дати виїзду.
Питання
Просимо вас не врахувати цю ситуацію як порушення. Надіємося на ваше порозуміння. І підписи тих людей, котрі сьогодні мали до 12 години перетнути митний кордон, щоб не порушити правила митного і не платити завтра від свого сімейного бюджету, який сьогодні і так досить тяжкий в Україні, забираючи від своїх дітей 178 гривень штрафу. Дуже багато, ще не всі підписані, тому що не всіх випустила поліція, розумієте?
Хлопці, є 150, повторяв 50 разів, є 151 держава світу.
Ну, в зв'язку з тим, що начальник митного, сьогодні начальник зміни, котрого прочекали стільки людей, тут бачите, на одній сторінці, на другій, ще не всі підписані, ще не всі, бо не всі знали.
Україна в тому числі підписана конвенцію. 150 права техпаспорту, страховка, а 151 рідна мама
Євгеній Олександрович,
Він проігнорував нашу вимогу.
Україна, блядь.
І сьогодні знову нас ганяє по
Думаю,
їх
кабінетам, не розуміючи про те, що завтра вони з тим самим провокують знову народ для того, щоб народ зібрався тут, мерзнувся, залишив своїх дітей і приходився.
на ділянці. Треба представника митного когось із керівників треба.
Тому що ні один із тих людей, котрі сьогодні будуть на списку, не буде платити ці кошти, тому що це є неправильно і незаконно.
Бо Ясині я дзвоню, він не бере трубку.
Це буде залежати від того, як приймуть рішення оперативно митники.
Яцина не бере трубку.
Тому що вони мають дати людям відповідь, яка задовольнить їх, і люди розійдуться додому.
Але тут вроді би представники ОМВС є, але треба когось із керівників митниці. Тому що заблокували, і навіть ті, що їдуть на перетин кордону, не пускають людей на виїзд.
Я говорю за тих людей, котрі сьогодні стали заручниками цієї ситуації. Я не говорю за тих людей, активістів, котрі будуть тримати свої, я не знаю до якого часу.
Ну, на виїзд і на в'їзд, не будемо так вже однозначно говорити.
Ви знаєте, що відчай нашого народу вже дійшов до такої критичної точки, що я думаю, що кожне
Люди доведені до відчаю, безпреділу. Так і кажіть прямо.
Треба би когось із керівництва, бо я навіть не знаю, навіть, ну, Каращенко чи кого, щоб під'їхав.
неправильне рішення, котре будуть приймати влада, чи митниця, чи це, я думаю, це буде супроводжуватися такими мітингами наших людей, тому що люди вже доведені до такої ситуації.
Бо тут люди ті, що їдуть, у них кінчається термін 12 годин, навіть тих не пускають.
Я думаю, що кожен із цих людей, вмісто того, щоб сидіти вдома біля своєї жінки, сьогодні
Стоять, навіщо
Щоб
мерзне тут і
стояти?
вони, може, заяву зареєстрували хоча б чергово, щоб якщо їх пустять через 2 дня чи через 3, щоб на них не накладували штрафні санкції.
хоче, щоб до них дослухалися. Якщо сьогодні, коли стоїть 100 людей, навіть більше тут, і вони годину йдуть до людини пройтися 100 метрів, це говорить про те, що вони не поважають цей народ.
І протоколи не складались, бо форс-мажор як.
Це говорить це відношення цих людей.
Чуєте, ви юрист, він може рішати це і не хоче,
Не, Галя сказала на
Він може.
як? Ну чого не рішає, ну?
конференції, що клади машину на лафету, вези, форс-мажор не встраює.
Мене
Люди добрі, так я не чую
Ну
голова громадської
нічого.
добре, добре, все, давайте.
організації «Справедливість і честь».
Замість того, щоб сказати людям щось толкове, блядь, підтримати якусь
Товариш полковник, а можете рішати, чого не
Я
людину.
рішаєте це питання?
приїхав за 40 кілометрів зранку з
А ну чекайте, най поговорить, послухай.
А, йо.
10 години.
Алло.
Я